Доброго дня! Проводимо випробування системи очищення води на річці. Маємо помпу, яка занурена у воду. Маємо генератор, блок фільтрів перед мембраною. Мембрана високого тиску від шведської компанії Bluewater запатентована, яка здатна забезпечити 6000 солдат чистою питною водою. Ось така вода у нас в річці. ТДС маємо в районі 1032-1050. Ось така вода у нас на виході. Вода після мембрани має ТДС 20. І ця мембрана здатна чуть більше, ніж за хвилину наповнити ось таку 10-літрову каністру. У воді відсутні усі забруднення та бактерії. Цю воду можна зразу споживати.